На день відкритих дверей зібралися викладачі, абітурієнти з батьками з різних районів області, щоб поспілкуватися, ознайомитися з умовами і обрати вірну стежину у житті професійної діяльності. Сьогодні перед абітурієнтами 2016 року серед головних питань, куди йти вчитися, який навчальний заклад і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі, щоб в обраному фахі можна було б розкрити свої внутрішні здібності і власний потенціал. В цей день абітурієнти відвідали студентську їдальню, ознайомилися з умовами проживання у гуртожитках. З маленької садово-городньої школи, заснованої у 1928 році, за свої неповні 90 років коледж перетворився в один із найбільших аграрних закладів освіти першого-другого рівнів акредитації. На сьогодні у коледжі функціонує 5 відділень, 12 спеціальностей, де навчається 1500 студентів денної та заочної форми навчання. Зацікавленість присутніх викликали навчально-виробничі майстерні, де студенти здобувають не лише фахові спеціальності, але й робітничі професії.
В мене сестра навчається ще тут. І ще рік от залишився. Та я хочу, ну, теж піти на газу та водопостачання.
В цей час на автотрактодромі відбувалися конкурси на кращого водія і механізатора, а студенти старших курсів всіх присутніх частували найрізноманітнішими кулінарними виробами.
Ми повинні динамічно і адекватно реагувати на виклики життя, дати те, що сьогодні потребує в той чи інший час. Це одна із найголовніших завдань, я вважаю, і нашого навчального закладу, щоб діти на вітер не готувались, щоб діти були готові до реального, жорстокого, на жаль, сьогодення, щоб вони могли віднайти себе, ну і відчувати себе впевнено до тих вимог, яке сьогодні потребує виробництво.
Навчальний процес у коледжі здійснює колектив однодумців, у складі якого 130 викладачів та майстрів виробничого навчання, що об'єднані у 12 циклових комісій. У навчальному процесі використовуються інноваційні, педагогічні та інформаційні технології.
Ти приїхала сюди на День відкритих дверей у коледж.
Да, поступати на агронома.
Ти вже визначилася конкретно?
Да, я ще з початку года, як почала вчитися в 9 клас, перейшла, то зразу сказала мамі, що йду на агронома.
В рамках цього заходу було проведено майстер-клас із розпису писанок, малювання, виставки ляльок-мотанок та виробів із полімерної глини. А завершився цей захід на стадіоні коледжу врученням почесних грамот та подарунків переможцям олімпіад та конкурсу «Кращий механізатор».